На Калущині волевиявлення також проходило досить розмірено. Наш журналіст Ірина Андріїв побувала на одній із виборчих дільниць та поспілкувалась із її головою.
Сьогодні вирішальний момент для нашої країни – вибір майбутнього. І для кого важлива доля особиста своїх рідних, а також держави, той прийде на виборчі дільниці і проголосує. Хтось зробив це найперше, виспавшись, адже сон цієї ночі був довшим і чекав під стінами для таємного голосування, пропоную поглянути. Зараз жінку запитаю. Михайло.
Голова е, Д В К номер двісті шістдесят триста дванадцять Довга Калуська, Калуського району.
Скажіть, будь ласка, чи вчасно розпочалась робота дільниці?
Так, без п'яти хвилин ми вже були всі готові, що могли приступати, чекали восьмої години.
Скажіть, будь ласка, коли перший виборець прийшов? Чи були люди, які чекали навпаки, коли відкрили?
Ні, цікаво було то, що е, проголосував перший, е, ми чоловіка допустили до голосування. Це був наш член комісії, так що розпач-, розпочали ми вибори дуже вдало.
Скажіть, будь ласка, скільки бюлетнів завезено і скільки всього у вас виборців і чи є запасні бюлетні?
Е, так, запасних є, ну, не пам'ятаю, три чи чотири запасних бюлетні, е, шістсот шістдесят сім виборців, двадцять дев'ять у нас голосують на дому. Якби голосування йде непогано.